Вітаю вас, діти! Ви мене впізнали? Хто я? Назвіть. Так, я корівка. А це молочко, біленьке та смачненьке. Це я вам його даю. Я багато пасуся, їм зелену соковиту траву та лугові квіти, тому молочко таке корисне. Моє молочко – це чарівний напій. У ньому є загадкові такі невидимі будівельні цеглинки, які допомагають вам рости великими та сильними, розумними та спритними. Пийте молочко, і ви будете міцними-міцними. Молочко можна пити просто так, воно солодкувате, ніжне, приємне на смак. А ще з нього роблять смачні йогурти, які ви так любите, ніжний сирок, сметанку, твердий сир, кефір та масло. Мама й тато дають вам молочко на сніданок, що дуже корисно, а ще перед сном. Воно зігріває животик і допомагає солодко заснути. Тож не забувайте пити молочко, щоб бути здоровими, сильними та веселими. А я з вами прощаюся. До побачення. Му!